Ой, не плач, не плач.
На жаль, трагічно загинув брат Героя України Василя Сліпака. У Бельгії помер брат видатного оперного співака та Героя України Василя Сліпака Орест Сліпак. Його життя обірвалося у віці 57 років. Поховання відбудеться у Львові. Про це повідомляє історик української естради Михайло Маслій. Зазначається, Орест Сліпак помер ще декілька днів тому, а 19 лютого 9 днів з дня його смерті. Про причини трагічної смерті Ореста поки не повідомлялося. За попередньою інформацією, його поховають 28 лютого у Львові. Нагадаю, Орест Сліпак народився 24 серпня, здобув медичну освіту в Тернопільському медичному інституті, спеціалізуючись на кардіології. Після загибелі брата Орест Сліпак присвятив себе культурній діяльності, організовував заходи та виставки на честь Героя України. Зокрема, у грудні 2016-го у Львівській обласній філармонії він став організатором виставки Silent Memory, яка була присвячена життю та творчості Василя Сліпака. Крім того, Орест обіймав посаду виконавчого директора міжнародної некомерційної благодійної організації Фонд Василя Сліпака. В продовження пропоную подивитися сюжет від Ростислав Продакшн про оперного співака, який взяв до рук зброю і став на захист України.
20 років кар'єри у найпрестижніших оперних театрах світу. Соліст Паризької національної опери. Усе це про Василя Сліпака, львів'янина, який підкорив світову оперу. Йому двічі пропонували громадянство Франції, а він відмовлявся. Жодні гонорари, слава і найгучніші оплески не стримують зірку світової опери. Василь Сліпак повертається в Україну у 2014-му, аби боронити державу. Російська Федерація почала так звану антитерористичну операцію на Донбасі.
Важкувато було в Парижі висидіти, коли тут діється, хотілося бути тут саме в той момент відповідальний для ДУКу.
Сьогодні ви почуєте про творчий шлях унікального контртенора, який міг повторити як Монсеррат Кабальє, так і Фредді Мерк'юрі, а також про громадянську позицію Василя Сліпака, який ціною власного життя врятував побратимів. Про Героя України та кавалера ордена за мужність першого ступеня далі у сюжеті. Щоб підтримати це відео, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі, щоб про Василя дізналося більше українців.
У 94-му році я виграв конкурс в такому місті Клермон-Ферран у Франції, де я Дістав приз Гран-прі і співав на концертах, на фестивалях. І в 96-му році директор фестивалю запропонував залишитися у Франції. І така випадковість сталася, що я залишився там на 19 років вже.
Найулюбленішою арією Василя була партія Мефістофеля в опері Шарля Гуно «Фауст». Але його улюбленою піснею була ніжна і лірична «Місяць на небі».
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе.
Під час Революції Гідності мав контракт в опері і не міг вилетіти до Києва.
Не міг ніяк виїхати, тобто це важко дуже переживалося, і воно висіло, це такий вантаж на мені висів, і дуже було важко.
Втім, став активним учасником усього, що відбувалося в діаспорі. Підтримав Паризький Євромайдан.
Ось наша славна Україна зажурилася.
Постійно відправляв на Майдан передачі з гуманітарною допомогою, збирав гроші, влаштовував благодійні концерти. Після початку збройної агресії Росії заснував благодійну організацію «Українське братство», допомагав дітям загиблих воїнів АТО. Я пропустив Майдан, але війну не пропущу. Так сказав Василь Сліпак.
Toreador, en garde, toreador, toreador.
Ще у перші дні 2015 року Василь Сліпак написав Валерії Бурлаковій, волонтерці, воїну добровольчого батальйону. «Хотів з вами потоваришувати. Тяжко сидіти в тому Парижі. Душа рветься до вас».
Коли тут діється, хотілося бути тут саме в той момент відповідальний для ДУКу.
Уперше поїхав туди у травні того ж року. На фронті одразу ж отримав позивний «Міф» на честь Мефістофеля, героя своєї улюбленої опери «Мефістофель» Шарля Гуно. Доєднався до боїв за Авдіївку. В інтерв'ю казав дуже просто: як чоловік можу бути на війні, а як артист можу робити максимально промоцію України у Франції. Воював у Пісках у районі Донецького аеропорту.
Бились хлопці, січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права держави, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Наш народ є реально сильний, в нього дуже багато є можливостей. Тобто Україна є сильною завдяки своєму народу.
Рішення Сліпака піти на фронт привернуло увагу медіа. Мовляв, зірковий співак, який вже 20 років живе та працює у Франції, кидає кар'єру, щоб воювати на фронті. Хоча варто зазначити, що кар'єру Сліпак не кидав і продовжив співати у всьому світі, вже будучи добровольцем-воїном. Сам артист до такої уваги ставився з притаманним йому гумором. О Боже, Василь Сліпак, оперний співак, їде на фронт. Та якась героїзація. Наші люди люблять героїзувати будь-що. Гламурний? А хто сказав, що Донбас не гламурний? Ось так, Донбас. Це також гламурне місце. Я не бачу нічого страшного в тому, щоб поміняти комфортне ліжко на бліндаж.
Ми мирні співаки, письменники, поети, ми вирішили приїхати сюди для підтримки.
Хлопці чекають останнього бою, щоб його виграти. Вдруге поїхав на фронт у вересні 2015 року у Водяне на лінію зіткнення. У жовтні повернувся до Парижа. А в червні 2016 року знову поїхав на Донбас. Планував залишитися там на півроку. І близько 6 ранку, 29 червня, виконуючи бойове завдання у складі першої штурмової роти, отримав смертельне поранення від кулі ворожого снайпера. Василю було 41 рік.
Важкувато було в Парижі висидіти, коли тут діється, хотілося бути тут саме в той момент відповідальний для ДУКу.
Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права держави. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні.
Це дійсно має закарбуватися в кожного в голові. Ми стаємо насправді нацією свідомою українцями, які будуть мати майбутнє. Тобто все нормально, все буде добре. Це еволюційні зміни, які нас змінять в першу чергу нас, і наступне покоління буде все добре.
Василь Сліпак ціною власного життя врятував побратимів. Українські захисники відбили атаку російських збройних формувань з боку міста Дебальцеве та перейшли у контрнаступ, посунувши противника. Він не пропустив війни, так само, як вона не пропустила його. Я не бачу нічого страшного в тому, що поміняти комфортне ліжко на бліндаж. Так говорила світова суперзірка, герой, який віддав життя за Україну.
У нас народ дуже мудрий. Тому я бачу Україну дуже успішною державою. Думаю, досить вагомим гравцем на політичній арені також, якщо ми послухаємо себе самих, тобто народ.
Василь Сліпак був нагороджений орденом за мужність першого ступеня, за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України і самовіддане служіння українському народові.
Toréador, en garde, Toréador, Toréador.
Пам'ять Василя Сліпака в Україні шанують. Так, незабаром після смерті героя Національний банк України ввів у обіг пам'ятну монету «Василь Сліпак» номіналом 2 гривні. Ця монета входить у серію «Видатні особистості України». На ній розміщений малий державний герб України, портрет Василя Сліпака, нотний рядок і напис «Василь Сліпак. Міф». Українські театри щорічно проводять концерти пам'яті співака. Цього року вони збирають гроші на користь ЗСУ.
Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.